У селі Будище на Звенигородщині триває реконструкція літньої дачі пана Енгельгардта, пам'ятки садово-паркового мистецтва 19 століття. Роботи в маєтку розпочалися на початку вересня. Щодня тут працює більше 60 осіб. На даному етапі будівничі закінчують бетонні роботи. До настання холодів планують завершити перекриття будівлі та викладення алей парку. На сьогодні роботи виконані на 30%.
Оббита штукатурка вот, с кирпичной кладки в середине здания. Поднимаются архивы, и это все будет наибольшим образом приближено к тому первоначальному виду этого здания. На данном этапе проводится реконструкция фасада. Были отпескоструены стены здания. На данном этапе 50% отгрунтовано и готовится под покраску.
Виконані роботи по об'єкту на більше як на 30%. Виконано демонтажні роботи. Зараз тривають роботи по перекриттю даху та першого поверху. Зроблено очищення фасаду піскоструйною машиною і тривають роботи по відновленню фасаду. Також тривають роботи по зовнішніх інженерних мережах, електропостачання, водопостачання, каналізація і благоустрій території.
Потому перейдуть до внутрішніх робіт.
Приміщення всередині музею буде максимум відтворене тієї епохи, тих часів, коли перебував Шевченко там в наймах. На сьогоднішній день, як я вже говорив, дані проектні рішення проходять допрацювання і погодження у Міністерстві культури України.
На завершальному етапі перебувають роботи з укладки центральної алеї парку. Вона починатиметься від в'їзду у браму і сягатиме тисячолітніх дубів велетів.
Центральная аллея предусматривает собой фонари, лавочки, вот, центральный круг, в центре которого будет находиться клумба и, соответственно, лавы по обеи стороны этого круга.
Будівельники зауважують, що цегла, якій до двох сотень років, у відмінному стані, тому після деякої технічної обробки буде збережена у первозданному вигляді. До 200-річного ювілею Тараса Шевченка заплановані і інші роботи у національному заповіднику «Батьківщина Тараса Шевченка».
До ювілею Тараса Григоровича Шевченка на території заповідника «Батьківщина Шевченка» проводиться дуже великий обсяг будівельно-монтажних робіт, які необхідно виконати саме до початку ювілею. Інші об'єкти, які включені до плану ремонтно-будівельних робіт, це ремонт фондосховища заповідника, ремонт котельної заповідника, потім облагородження території заповідника, а також реекспозиція музею.
Реекспозицію музею проводитиме народний художник України Анатолій Гайдамака, який разом із творчою групою розробляє робочий проект. Можливо, згодом він працюватиме і над експозиційним наповненням музею у селі Будище. Експозицію цього музею зроблять таким чином, щоб розповісти про пору козачкування Тараса Шевченка у панів Енгельгардтів, про три приїзди Кобзаря в Україну, під час яких він спілкувався із творчою інтелігенцією. Для цього фахівці досліджують історії родин, які мали найбільший вплив на долю Шевченка.
Ми з вами зможемо побачити знову ж таки ту атмосферу і той взагалі побут поміщицької садиби, яка належала Енгельгарту, але разом з тим ми ставимо за мету і показати мистецьке середовище, серед якого Тарас Григорович виростав, а це і класична музика. Ми дуже добре знаємо про улюблену класичну музику Тараса Шевченка, про тих людей, з якими він спілкувався, музикантами, художниками тогочасного українського мистецтва, людьми, які проживали в Петербурзі. І саме тих людей хочемо показати, які були поруч з Тарасом Шевченком у всі періоди його життя, і особливо в складні періоди заслання. І будемо згадувати про людей наступних. Це і родина Симиренків, це родина Лизогубів, це Тарновські, звісна річ, це та родина, яка для нас з вами приберегла пам'ять про Тараса Шевченка саме з такого з такої питання саме збереження його спадку.
На цьому дивані майже 200 років тому сиділа красуня Софія Енгельгардт. До речі, саме завдяки цій жінці маленький Тарас став придворним живописцем, а згодом брав уроки малювання у Вільно. Диван, як і інші раритетні меблі, зберігся, бо зроблений із червоного та горіхового дерева, які не б'є шашіль. Такі меблі увійдуть до експозиції музею літньої дачі Енгельгардтів. Крім меблів, тут будуть картини, скульптура, графіка, навіть звучатиме музика, яку любив Шевченко. Можливо, на цьому етапі будівельні роботи ще не наближають нас до часів Шевченка, та будівничі запевняють, що 200-річний ювілей поета маєток пана Енгельгардта зустріне гідно і у всеозброєнні.
Все йде, все минає, і краю немає. Куди воно ділось, відкіля взялось? І дурень, і мудрий нічого не знає. Живе, умирає. Одно зацвіло, а друге зов'яло, навіки зов'яло, і листя пожовкле вітри рознесли. А сонечко встане, як перше вставало, і зорі червоні, як перше плили, попливуть і потім. І ти, білолиций, по синьому небу вийдеш погулять, вийдеш подивиться в жолобок, криницю і в море безкрає, і будеш сіять. О Боже мій милий, тяжко жить на світі, а хочеться жить, хочеться дивитись, як сонечко сяє, хочеться послухать, як море заграє, як пташка щебече, байрак гомонить, або чорнобрива в гаю заспіває. О Боже мій милий, як весело жить!
Ти не лукавила зо мною. Ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти казала. А я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди?
Та дарма. Ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, нелукавий. Ходімо дальше. Дальше слава, а слава – заповідь моя.
Розплелася густа коса аж до пояса, розкрилися перси гори, хвилі серед моря. Засіяли карі очі зорі серед ночі. Білі руки простяглися, так би й обвелися кругом стану, і в подушку холодну впилися. Та й заклякли, та й замерли, з плачем рознялися. Нащо мені коса краса, очі голубині, стан мій гнучий, якщо нема вірної дружини, нема з ким полюбитись, серцем поділитись. Серце моє, серце моє, тяжко тобі битись одинокому. З ким жити? З ким, світе лукавий, скажи мені, нащо мені тая слава? Слава! Я любить, я жити хочу серцем, не красою, а мені ще й завидують, гордою і злою злії люди нарікають, а того й не знають, що я в серці заховала. Нехай нарікають, гріх їм буде. Боже милий, чого ти не хочеш укоротить свої темні тяжкі мені ночі? Бо я вдень не одинока, з полем розмовляю, розмовляю і недолю в полі забуваю, а вночі та й оніміла. Сльози полилися, білі руки простяглися, в подушку впилися.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісенько мені. В неволі виріс між чужими і, неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батька з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись.
Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.